Уже стало традицією відзначати День міста в Горянській ротонді. Після божественної літургії в найдавнішому храмі Закарпаття заслужений академічний Закарпатський народний хор виступив із духовною програмою. Лунали і твори, частини з літургії, і традиційна молитва за Україну. Хоровий концерт у ротонді в цей святковий день від заслуженого академічного закарпатського народного хору – традиція, якій уже зо 10 років. Колектив у такий спосіб теж долучається до молитви за рідне місто, а за нинішніх обставин і за мир у всій країні.